Вже прийшов активний період відстоювання свого права перебування на посаді директора спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6. Я хочу звернутися до мешканців міста Хмельницького, в першу чергу до батьків, учнів, педагогів, працівників шостої школи з щирими словами вдячності. Активна ваша підтримка, активна ваша позиція була прикладом, зразком для багатьох працівників галузі освіти, які відстоювали своє право перебування на посаді керівників, яким на наступний рік випаде доля відстоювати також своє право. Щиро вдячний всім, особисто вдячний учням, які вже є випускниками, студентами вищих навчальних закладів, які також активно відстоювали свою точку зору і в соціальних мережах, і на сайті Хмельницької міської ради, голосуючи в підтримку перебування директора на посаді. Тому я вам всім вдячний. Окремо хочу звернути увагу критиків право на позицію і окремих громадських діячів про те, що звернення «поверніть нам нашого директору» є певним некоректним, що це свідчить про те, що в школі існують якісь неділові взаємовідносини, що директор в такому випадку надзвичайно сильно впливає, і що взагалі повинна бути практика раз на 3 роки, навіть самих успішних директорів, міняти на інші навчальні заклади, щоб вони свій досвід поширювали на інші структури. Я особисто можу сказати, я пишаюсь тим, що велика громада шостої школи назвала наш директор. Переконаний, що окремі посадові особи, які пропрацювали в своїх навчальних закладах не 3, не 5 і навіть не 10 років, вкрай рідко удостоювалися такого права назватися наша чи наш директор. Тому для себе роблю чіткий висновок, що намагався працювати чесно. Я думаю, що громада це оцінювала. Сьогоднішнім відеозверненням не тільки хотів звернути словами вдячності, а все ж таки наголосити і запропонувати чітку пропозицію, як в перспективі уникнути такого непрозорого, на мою думку, не зовсім об'єктивного методу призначення керівників. Звертаю вашу увагу, що ще в листопаді 2015 року Кабінетом міністрів України була розроблена чітка позиція, яка, я наголошую, рекомендує всім закладам освіти комунального підпорядкування розробити положення щодо прозорого відкритого конкурсу на заміщення посад керівників навчального закладу. Дійсно, це рекомендація. Але ось сьогодні, коли читаю окремі публікації в мережі інтернет, мене особисто дещо обурює позиція, що відкритий конкурс зараз не на часі, зараз триває така активна гаряча пора підготовки навчальних закладів до 1 вересня. А коли ми почнемо, я наголошую, в лапках, гратися в відкритий конкурс, це призведе до того, що буде досить важко швидко оформлювати договори на придбання, на проведення ремонтів і так далі. Ну, моя позиція полягає в тому, що це відверта демагогія і дещо викривлена інформація. Наголошую, що вважаю в умовах справжньої децентралізації та демократизації справжній відкритий публічний конкурс буде якраз найкращим зразком демократичних традицій. Переконаний, що кожний свідомий депутат Хмельницької міської ради, тому що саме від їхнього рішення залежить максимально швидке рішення по запровадженню відкритого конкурсу, підтримує дану ідею. Саме положення і сам конкурс переконані, що повинні розробити перше управління освіти Хмельницької міської ради, або на сьогоднішній день, наскільки мені відомо вже, в майбутньому буде називатися департамент, профільний заступник Хмельницького міського голови, яка керує галуззю освіти та охорони здоров'я, профспілка працівників освіти, громадськість та працівники педагогічних закладів освіти. Якщо в цілому об'єднати, я думаю, досить швидко вийде надзвичайно якісний юридичний документ, який депутати, я думаю, одноголосно підтримують. Тому що на наступний рік в місті Хмельницькому вже очікується конкурс на 24 керівника навчального закладу. Якщо цього року було лише 12, то на наступний рік їх буде в 2 рази більше. Якщо комусь із посадових осіб міста Хмельницького подобається, коли в літній період часу, коли люди перебувають у відпустках, відбувається, як один із креативних дописувачів соціальних мереж назвав «Батько Майдан», Ну, тоді можна продовжувати далі цю непрозору процедуру одноосібного прийняття рішення призначення директора на навчальні заклади. Але переконаний, ми живемо в демократичній державі, і прозорі конкурси на заміщення будь-яких вакантних посад є досить таки позитивним досвідом. А демагогія на рахунок того, що українці продаються за гречку, за олію, вважаю надзвичайно шкідливими для української держави, тому що українці, можливо, частина із них і отримує гречку під час виборів, але це не означає, що вони здійснюють свій вибір тільки за ці продукти харчування. І тоді в мене виникає запитання, коли ж вибори в нас перестали так швидко бути чесними і відкритими, а українці стали такими продажними. Невже це тільки напередодні призначення нового директора відбулося? Риторичне запитання. Крім того, окремим особам, які так активно відстоюють право дещо такого монопольного призначення директора, які є противниками відкритих конкурсів, все ж таки порадив, якщо вже є аж таке величезне бажання швидких рішень, у нас є велика кількість напрямків життя держави, де потрібні швидкі кардинальні рішення. Будь ласка, застосовуйте свої сили там.